Видання Bloomberg із посиланням на джерела у російському керівництві розповідає про умови, які нібито збирається висунути президент Володимир Путін в разі ймовірних перемовин по закінченню війни в Україні. Видання підкреслює, що Путін сповнений рішучості утримати контроль над цією частиною української території, де знаходяться його війська, а також забезпечити демілітаризацію сусідньої країни. Путін буде вимагати гарантій того, що Україна ніколи не вступить до НАТО і що кількість її збройних сил буде значно обмеженою. Також Путін, за словами джерел у виданні, не проти можливого обміну територіями. Очевидно, мова йде про те, що українські війська мають в такому разі залишити контрольовану ними частину Курської області в обмін, скажімо, на вихід російських військ з цієї території Харківщини, де зараз знаходяться окупанти.